Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я, мирного, успішного дня. У нас пройшов рятівний дощ, і наші бідолашні квіти воскресли. Бо, як я вже говорила в попередніх відеороликах, поливати нема в нас змоги. Поливаю тільки ті квіти, котрі ростуть в горщиках і зовсім пересихають. Дуже раді дощу, раді поливу мої катарантуси. Ось такими пишними кущиками розрослися. Дощу вони не бояться. І взагалі, що я можу про них сказати, що це такі невибагливі квіти, котрі і спеку витримують, і без поливу обходяться. Єдине, що дуже довго доводиться плекати їхню розсаду, для того, щоб вже потім висадити у відкритий ґрунт чи в горщики. Горщику ще не дуже так розрослись, але перевага горщиків в тому, що потім, якщо буде місце в хаті, можна буде забрати в будинок, і вони продовжуватимуть цвісти у будинку. Удруге зацвів дельфіній. Перецвілих його кистів я не, не обрізувала, тому що хто вирощує дельфінії, знає, що всередині порожнина, і не хочу, щоб туди потрапила вода, бо вони, бо вони можуть загнити. Їх потрібно якось легенько зігнути, зламати, але хай побудуть, можливо, я ще навіть із них зберу насіння. Ось так красиво цвіте гортензія волотиста. Як ви знаєте, волотиста гортензія витримує мінусові температури наших зим. Її не потрібно вкривати. Вона добре зимує, вона вже в мене зимувала, бо ці гортензії невеличкими посаджені у минулому році. Вдруге розквітли троянди, правда, на жаль, назв не знаю. Декотрі з них були обрізані, декотрі навіть не обрізані, але вони самі відновилися і також були в мене без поливу, не поливала жодного разу. І ось так тягнуться вище і вище і випускають нові бутони і цвітуть.
Чорнобривці поза конкуренцією. Посаджені пізно, але ж якось швидко освоїлися і також вже цвітуть. І каже чоловік, що немає красивіших квітів, ніж чорнобривці. Ну, це, звичайно, суперечливе твердження, але те, що нема, напевно, серед однорічників стійкіших квітів, ніж чорнобривці, то це таки так. Флокси трохи помарніли від спеки, але все ж таки тримаються і цвітуть далі. І дощ їх трохи оновив. Посаджений в цьому геліопсис, в цьому році геліопсис посадила невеличким також кущиком. Потроху розростається, але дуже вже його тут замучила іпомея, або так, як в нас називають цю рослину, повід. Бо випускає довгі батоги і чіпляється до інших рослин, щоб утриматися самій. Але все ж таки геліопсис не зважає, випускає свої квіти сонечка і радує нас таким приємним жовтим кольором. На цій хості потрібно відрі... обрізати від цвіташки, але я так і не обрізала, а чоловік її ненароком побризкав вапном із, пуль... із пульверизатора. І ось така вона стала в краплинку, але не сердиться і далі росте і розвивається. Цю гортензію показувала в одному із відеоролику, відеороликів. Це представниця гортензії великолистої. Звичайно, її на зиму потрібно укривати або забирати, пересаджувати в горщик, щоб вона зимувала в якомусь приміщенні. Можна навіть не опалювальному. Але цвіте красиво і дуже довго. Уявіть собі, якби був бордюр із таких красивих низьких гортензій. Було б дуже гарно. Троянди і трояндочки. І ці також вдруге розквітли, повипускали бутони, десь обрізані, десь не обрізані. І в цьому році вони навіть в мене не обризкані нічим, не оброблені, тому що поміж них росте м'ята, яку я недавно лише зжала для того, щоб висушити. І тут ще є гілки м'яти, і після дощу їх потрібно буде також зібрати для зимових чаїв. З шапкою цвіт... не цвітуть, а ростуть колеуси. Ось такі різних забарвлень, в основному такі салатові із кремовою прожилкою, але поміж ними потрапляються і інші кольори. Висіяні насінням. Я думала їх розсадити, але потім залишилися вони рости в горщику. Ось так підросло моє фігове дерево.
Я навіть не знаю, де я буду взимку з ним діватися, бо в мене є два лимони, і так багато вазонів. І такого дуже світлого приміщення, тим більше прохолодного, немає в будинку, але якось будемо виходити з положення. Починає розквітати в горщику ось така різнокольорова вербена, також вирощена розсадним способом, раннім посівом в кімнаті. І скромна хоста ланцетолиста також мені дуже подобається. Ось такі дзвоники випустила. І ось такі шикарні кущі порозросталися. І є в мене їх кілька, і вони ось так голубіють своїми дзвониками. Взяті колись давно в мами флокси, також не втрачають ще поки що своєї декоративності. Ще дарує своє запізніле цвітіння ось така красива лілія. І знову ж таки, як я люблю повторювати це слово, поза конкуренцією, троянда флорібунда. Перший раз було таке красиве букетне цвітіння, і ось стільки багато на ній бутонів, і буде красиво цвісти і вдруге. І вже деякі квіти розквітли. І, напевно, образиться, якщо я її не покажу. Ось така троянда, троянда англійського походження. Справжня англійка, котру мені невеличким кущиком передали із Великобританії. Але там вона росте великого зросту, бо зими там м'якші, і вона взимку не обмерзає. А в нас обмерзає, але потім весною відновлюється. І ось так теж цвіте ціле літо. Навіть не можу сказати, що хвилями постійно цвіте. І один з моїх молоденьких клематісів порадував мене другим цвітінням. Ось такі кілька красивих квіточок. Звичайно, буде підростати і сподіваюсь, що буде красивішим і красивішим з року в рік. А вже він у мене зимує дві зими, також, так що із зимівлею все в порядку. Витримує він наші температури. І ще одна троянда. Я таке сподіваюся, що вона плетиста, але я, як завжди, десь кудись заподіла назву сорту, так що про назву не буду, не буду говорити. Але ось так також пнеться вгору. Посаджена вона в минулому році, також дуже красиво цвіте.
Сподіваюся, що для неї стане надійною опорою цей стовп, на котрому розташоване гніздо з лелеками, зробленими із пенопласту, і буде з нею все гаразд. Ось така моя Еріка. Показувала в одному відеоролику її квітучою, коли мені прислали з інтернет-магазину, але навіть коли вона не цвіте, також має привабливий вигляд, бо ось такі дрібненькі хвоїнки на кінцях гілочок випускає і приваблює своїм таким переливчастим кольором, темно-зеленим і салатовим кольором нових відросточків. І ще одна будлея буде цвісти. І взагалі я тут нову територію освоюю. Звичайно, не дуже вона така посапана, трохи є бур'яни, але ж нехай там собі ростуть, вони також хочуть жити. Ну, звичайно, як заважають квітам, то потрібно повисаджувати. І тут, як бачите, в мене посаджені хризантеми, але ще не настав їх час. І цвітуть скромно ось такі невеличкі дзвоники. Називаються широкодзвоники, великоквіткові махрові. Ну, за махрові не можу сказати, що вони махрові, але вже як і є. Цього року замовила, напевне, що у флоріумі. І чарують своєю дивовижною красою кали. Замовляла цього року в Олени Максименко кали. В мене були свої кали кілька, але чомусь позагнивалися. Чомусь вони в мене погано перезимували. І в минулому році я садила в горщиках, я показувала, щось не дуже вони такі були розкішні. Цього року я знову висадила в ґрунт, але ж ґрунт тут більш такий, більш насичений різними поживними речовинами. Хотіла сказати, здобний, як тісто. Отож, ось такі кали. Сподіваюся, що в ґрунті більше поживи, вони мені, можливо, дадуть більші коріння, більше коріння і, можливо, і дітки будуть. Це моя кала, одна з тих, котрі залишились. От якийсь такий великий гість прилетів. Кали також в мене росли без поливу, і хризантеми росли без поливу, деякі навіть поскручували листочки. Але я думаю, що тепер буде все нормально, бо дощ їх добряче полив. Я, правду сказати, думала, що це на них тля, але придивилася, ніби тлі не бачу. Так що ось такі красивезні кали. І ось така красунька, на якій квітів більше, ніж листя. Небагато, але ж, але ж трошки є.
І ще одна, я коли сапала, то її зрубала, але вона відновилася, пустила знов листя, і я бачу, що буде цвісти. А ще, як я сказала, в мене тут багато хризантем, котрі я замовляла у сільському віснику, мені поприходила розсада хризантем, вони попідростали вже, слава Богу, і деякі вже мають бутони, будуть скоро цвісти. Звичайно, обов'язково покажу. Люблю хвойники і посадила їх таки немало, маю і туї, і кипарисовики, і ось такий кипарисовик Лавсона підростає. Дивує мене в цьому році одна із моїх вейгел. Ця цвіте ціле літо. Сонце поопалювало її листя, але вона не зважає на те і випускає все нові й нові квіточки. Ось такою є сьогоднішня моя невелика розповідь про квіти, в основ... в основному багаторічники, котрі цвітуть в кінці липня. На цьому завершую свою розповідь і згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Він також іноді розповідає про свої вироби. Бажаю всім мирного неба, доброго дня, успішного і усіляких гараздів. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте україномовні канали. До зустрічі!